Доброго дня, шановна риболовна громада, доброго дня, глядачі, доброго дня, мої підписники. Сьогодні, після шаленого понеділка, після шалених робочих буднів в цей нелегкий для кожного роботяги день, я, як завжди, знайшов годинку другу, щоб вийти на свою найближчу водойму, яка біля, знаходиться біля моєї роботи, та попробувати щось реалізувати. Реалізувати якусь покльовку, заставити рибу клюнуть. Сьогодні, як ви зрозуміли по місцю, сьогодні кефаль, хліб, коротенький відвідний повідець, маленький гачок, три-чотири грама грузочок, ультралайт до восьми грам, ниточка нуль нуль три, катушка тисячка. Заряджаємо хліб, поїхали. Що я забув зробити? А я забув зробити. Я забув. Я ж забув поставити буйочок маленький. А я ж то думаю, щось тут не вистачає. Ой, таке відчуття, що я рибалю на смітнику, чесно. Я от сюди йшов, коли крокував на дану локацію. Просто все засипано якимось, якимось сміттям, пластиковими, пластиковими відходами. Тут, коротше, місцеві не паряться про екологію взагалі. Взагалі, я б сказав би. От слово взагалі не паряться. Фух. Щось я перестарався. З закидом, але нічого. Приманочка на дні. Вибираємо слабину, чекаємо клювань. Сонце припікає. Дуже приємно в кінці робочого дня в таку гарну погоду, майже немає вітру. Трішечки пригріває сонечко, трішки підзасмагнути, подивитися на клювання. Я надіюсь, що вони будуть. Може, навіть до нас припливе в гості товариш Скат. Він тут. Робим перезакид, перезакид робим. Хто не робить перезакид, той сидить без риби.
А без риби нам не надо, бо ми прийшли щось побачити, щось поймати, щось людям показати. Так, ну он маль... мальок підтягнувся. Дистанція шість-сім метрів. Глибина майже по пояс. Ну, я тут сижу на, сижу на такій протоці, через яку це коли йде прилів, а ти вічно ганяють соплі, ганяє собі.
My friend. No kefal.
Йок, кефаль. Кефаль йок.
My friend. Follow me.
Так, а ну-ка сейчас попробуем. Попробуем на кое-что интересное, другое. На дещо. Попробуем сейчас. Попробуем на силикон, на отводный поводочек. Так, народ. Силиконку знімаємо. Переходимо на. Переходимо на, на хліб. Може, щось получиться. Чули таке, такий вислів? Якщо довго мучиться, мабуть, щось получиться. Так що мучиться не хочеться. Так, народ, мені щось кажеться, що зараз щось буде.
Блін, я не бачу, гуляє реально така добротна рибина. Добротна рибина прийшла. Прийшла та... Прийшла та рибина, за якою я прийшов сюди. Воно вона гуляє. Та ти що? Ось о! Народ! Це, це та рибина, за якою я прийшов. А фрикціон співає. Дуже тоненька жилка. Дуже, дуже тоненька, ось вже. Ого! Капець, нуль нуль три, нуль нуль три шнурочок. Іди сюди в кадр.
Ну, от, от не здається. От просто не здається. Так, зараз будемо її... Короче, будемо її паркувати. Оце вона любить отак от. Дуже любить отак от, знаєте, подойти до берега. Вроді вже така уставша. А потім зробити такий старт. Все, я вже на арапа її тяну, короче. Тяну на арапа. Ну капець, ну не хоче здаватися рибина вообще, ви гляньте просто тільки. Опа! Оце то, що я вам казав. Оце то, що я казав. Просто не хоче йти до Сашка. От дивіться, який шикарний просто вечір. Кінець робочого дня, вийшов на риболовлю, так, тільки от сюди не треба. Дивіться, куди вона тяне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, все, мала, поїхали. Виходь. Хватить уже гулять. <laughs> Боже, от дивіться, що робиться просто. Ну от як, що з нею робить? От що з нею робить? От, от скажіть. Оно, оно, пре, ну тупо от, ну, от. Все, давай, ну хватить, мені вже скоро при... на роботу пора ж вертатися. Все, тяну на арапа, народ. Молитва. Почула молитву, все, сразу. Ха, от прутка яка.
Народ, ви не думаєте, що я оце з нею так гуляюся спеціально, типа? Просто, ну серйозно, нуль нуль три Azura X-Game. І вона вже в мене другий сезон. <laughs> Я її, я її юзаю. Я її юзаю вже другий сезон, короче. Так, все, давайте будемо або будемо або обривати зараз. Ой, блін. Ні, ну ще, я вам кажу, ну дивіться, ну не хоче і все. У мене вже рука болить, отвічаю. Оце я навики свої зйомки прокачую. <laughs> Таке впечатлення, що на екшн камеру знімаю. Бачите, як я пальчиком придержую, пальчиком акуратно придержую і підтягую. Це дуже така інтересна тактика. Розслабляємо. Ну давай, хватить уже. Не хоче. Все, давай. Є. Народ, ви просто подивіться. Я, звісно, вибачаюсь, але понеділок. Ви просто гляньте, понеділок. Кінець робочого дня. Прийшов, зовсім не було кльову. Уже, ну, таке настроєння було.
Дуже таке не дуже, але ви подивіться, що в мене в руках. Під кінець рибалки влітає, як для такої снасті. Отакий трофей. Ви бачили це виважування? Хух. Просто, ну, крутяк, чесно, все, випускаємо рибу, звільняємо, випускаємо рибу, дякуємо їй за покльовку. І я, я бажаю, щоб у кожного з вас були такі приятні нежданчики, як сьогодні у мене. Це по-любому лайкос, народ. <laughs> Так. Так, все, мала, як і договаривались. Ай. Та я тебе випущу щас, ну що ж ти это, такий... Не надо тут характер свій показувати. Я і так поняв, що ти дуже серйозний парень чи подруга. Так, погоди, надо ж тебе красивенько. Що ти пір'я розпуска... розпускаєш пір'я, блин. Так, народ, іще раз до вашої уваги. Отака от рибина підняла Сашку настрій, просто сьогодні бомба. Все, випускаємо. Дякую тобі за покльовку, дякую тобі за рибалку. Молодець, умничка. Хороша рибка. Позарилась на Сашкин хліб, хлібуш, хлібець. Все, давай, давай, розчехляйся. Розчехляйся. Ворушись. Все, пока. Так. Ну що, дорогі відвідувачі мого каналу та шановні підписники, мої герої. Підписники, чесно, і люди, які мене дивляться, це просто для мене, ну, розумієте самі, молодий канал, займаюся рибалкою все життя, я просто шалений фанатик цієї справи. І тут якось прийшло до мене таке прозріння і вирішив, зробив саморобний штатив, сходив на декілька рибалок, щось почало виходити. Мені люди кажуть, що не фонтан, ну бризги єсть. І що я вам хочу сказати? Велике дякую за те, що мене дивитесь. Дуже крута сьогодні вийшла рибалка, вона дуже несподівана. На таку лайтову снасть. Ну це десь рибина така пів кіла плюс. От ви пам'ятаєте, я сидів і от просто мріяв про це. І тут під кінець е, риболовлі вже сонце сіло, вона в цей час так не дуже гарно клює. І от, Саня, пожалуйста, бем, іменно клівака така, дин-дин-дин, так знаєте, так як кільйотіпчик, так тик-тик-тик, іди сюди.
Коротше, просто бомба. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось біля води на риболовлі.